Вітаю всіх сьогодні на моєму майстер-класі. Мене звати Ляшенко Оксана, вітаю сьогодні всіх на майстер-класі. Я незалежний партнер компанії Herbalife і запрошую вас сьогодні приготувати цікавий рецепт, смачний, низькокалорійний смаколик, американський донат. Ну, американський – це назва його повна, але ми використовуємо це <clears throat> поняття як новшество. Будемо готувати простий, як його ще в народі називають, ой, підкажіть, дівчата.
Пончик.
Пончик, так. Потрібна буде отака форма. Хтось зі мною готує сьогодні?
Наглядаємо, набираємося
Наблюдаємо.
Записуєте.
досвіду.
Записуєте. Так, зрозуміло. У мене сьогодні трошки... Так, Вікторія. У мене сьогодні е, з технічних проблем трошки є е, небачення мого столу і інтер'єр інший, якщо ви бачите. Е, ну, я буду вам допомагати показувати саме, що я роблю. А для цього рецепту нам потрібен буде звичайний коктейль. Відсвічую трошки. Е, ванільний смак, крем, ваніль. Е, або шоколадний. Хто полюбляє дуже смаки шоколаду, можете використовувати його. Е, один, один смак. Це я, наприклад, сказала. Так, яйця зазвичай, розпушувач тіста і сметана. Сметана десятивідсоткова. Так, приступимо. Вибиваємо два яєчка, трошки їх змішали і додаємо шість ложечок коктейлю ванільний смак, кок-, крем. Дівчата, у кого який улюблений смак коктейлю?
Я можу поділитися. Я поки без камери, <laughs> бо в масці сижу в нашій.
Гаразд, гаразд.
Видок не дуже. Е, Я більше люблю, навірно, солодкі, але я їх, не знаю, вже, мабуть, рока три я їх просто мішаю. В чистому вигляді я не споживаю. Дуже люблю шоколад печиво або диня тільки двохкілограмова, е, і шоколад. Зараз е, диня закінчилась, на жаль, м, перейшла на капучино з шоколадом. Тобто такі більше солодкі, не фруктові смаки.
Угу. Євгенія пише: усі смаки, віта, ваніль, банан, лісові ягоди. Так, дівчата, е, додаємо ще е, розпушувач тіста ложечкою, яка е, більше за чай, ну, що ми зранку додаємо чай, та, що зверху, з горою. Зрозуміла, яка порція? І все перемішуємо. Тобто нам потрібно, щоб порошочок змішався з яєчком. Тобто коктейль збалансований і порошочок – це розпушувач тіста. Трошечки їх, бачите, змішаємо. Таке тісто виходить, як ліп-, ліпке, воно ось превращається в кашицю. І тоді ми додаємо сметану, одну столову ложку.
А можна йогурт замість сметани? Чи обов'язково сметана повинна бути?
А тут повинна бути плотність. Е, також ми додаємо жири. Е, йогурт можна брати грецький, ну, він по плотності не десять відсотків, по-моєму, чи десять?
Єсть десяти, єсть.
десять, значить, грецький. Беремо грецький йогурт. Ну, у мене не було, у мене була сметана. І змішуємо. Ретельненько, ретельненько. Ось така маса виходить у нас. Одну ложку столову.
Це пончики, е, вони пончики без дирочки, а у нас будуть з дирочкою, саме як донатс. Е, Зажгіть е, свою сковорідочку, эту, не сковорідочку, дівчата. Я сьогодні з утра не зібрана. Духовку. Погода така, дощ. Яка у вас погода, дівчата?
У нас дощ два, два дні проливний.
Ні, зараз, зараз.
А зараз крупа. З- Дощ перейшов в крупу снігову. Ну, це вопрос такий временний. У нас погода дуже часто міняється.
І плюс на дворі ж.
Ну, ноль. На ноль.
У мене плюс один, плюс два. Бі- Бігає туди-сюди. Так, дівчата, дивіться, от така маса получилась. Бачите? Вона з ложки оп, і впала. Не рідка повинна бути, трошки гу- гуска така. Так, форму ми нічим не змащуємо, нічим. І викладаємо. В цьому рецепті можна брати різні коктейлі. Так, диня підійде, бо вона по, по складу дуже сама густа у нас. От. І як найкраще буде, ну, з динею я не пробувала, кажу вам чесно, але треба щось проекспериментувати. І викладаємо ложечкою. Тут можна взяти конвертик такий, знаєте, що наповнюють е, заварні, еклери. Ну, я скористаюсь ложкою. Дівчата, підкажіть, які вам рецепти, ну, дуже, ну, подобаються, або ви хотіли б бачити? Віта. У нас є Віта новенька, Євгенія.
Дівчата, діліться.
Мені більше було б цікаво е, спостерігати за випічкою. Люблю щось солоденьке.
Угу. Зрозуміло. А які страви ви готуєте на Новий рік? На Різдво, на Новий рік? Віта. Не почула. Так, дівчата, у мене вийшло три штучки, але вони в мене дуже здорові. Я їх розтягну на чотири. Ну, дивіться, як у кого немає такої форми, можете ложкою накладати на противень, застелений пергаментною бумагою. І будуть у вас такі, як булочки. Ну, по складу вони будуть такі ж самі, тільки форма буде інша. Дуже цікаво дивитися, як вони ростуть. А зверху дирочка така. Ну, у мене ще в формі є рисуночок внизу, буде відділятися. Так, і в духовочку. Печеться воно швидко. Можна і мікрохвильовку, але у мене мікрохвильовки немає. Так, ставлю. Дивіться, ось таке вийшло в мене. Чотири штучки. Ставимо в духовку. Так, дівчата, поставила в духовку. Тепер трошки давайте побалакаємо.
А температура яка?
Скажіть, а скільки градусів духовка?
сто вісімдесят. І наглядаємо, дивимося п'ять-десять хвилин при включеній духовці. От.
Я о, вчора о, подивилась нашу групу «Привілейовані», вчора, по-моєму, і незалежні. А, а Євгенія вийшла, хотіла її привітати з закриттям супервайзера. У неї вже п'ятдесят відсотків знижки, і коктейлі вже вона їсть великою ложкою. Дві Вікторії. Дівчата, діліться своїми результатами. Ви офіційні клієнти?
Доброго дня. Я сьогодні без камери, але поговорю з вами.
Добре. Угу.
Так, я офіційний клієнт, задоволений клієнт. Вже з компанією буде місяць двадцятого числа, і у мене вже мінус шість кілограмів.
Супер.
Так, я дуже задоволена, <laughs> тому що я боролася з цим і завжди були недієві всі дієти.
Ви... Угу. Зрозуміло. А, ви привілейований клієнт чи незалежний партнер?
Е, Привілейований клієнт.
Угу. Ну, стреміться
Дякую, дякую.
до максимальної знижки і максимального результату, який вам потрібен.
Так, дуже б хотіла дійти до нього.
Ціль і мотивація.
Дякую, дякую.
Успіхів вам. Вікторія відповіла Віта. Просто Віта. Хто у нас Віта? Дівчата, діліться. А Віта вийшла. Не захотіла з нами балакати. Так. Ну, поки ми чекаємо, я хочу ще спитати вас, хто використовує коктейль? Ну, у мене ще стара упаковка, вже у нас вона в пакетах нова, відновлення сил, коктейль двадцять чотири. Ми з нього будемо робити шоколадну помадку, бо шоколад він калорійний, а коктейль нам допоможе. І тут смак шоколадний. Так, є у нас і смак коктейлю, ніжний шоколад, але це шоколад шоколадний. Ось.
Помадку. Ща- Зараз зробимо помадку зверху, поки нас печеться. У мене чотири, це дві порції, я забула вам сказати, дві порції, е, два донати, донат це йде на одну порцію. Беремо одну мірну ложечку на одну порцію, тобто мені потрібно дві. Так. Хто хоче додати ще смак більш такий яскравий, можете додати какао звичайне. Я покладу одну ложечку. У мене ложечка з колагеном. Ну, будемо так казати, що оця ложка наша коктейльна, одну можете покласти. Ну, це за смаком, це не обов'язково. І додаємо сметану. Сметана у мене <laughs> теж в таких банках вдома, і крупа, і, і сметана. Все використовується так. Нічого не викидаємо. І ложку сметани. І все ретельненько змішуємо. Як бачите, тут немає ні масла вершкового. Сметана заміняє жир. Так, дівчата, помадку я вже доробляю. Треба буде мені зараз піти, подивитися на приготування наших донатів. Не знаєте, чому їх назвали американські? Дівчата. Дівчата, а ви що там спите?
Ну, В, в Америці ж популярні ці пончики. М, Навірно, не знаю, чого, чого. А чого? <laughs> Цікаво, звісно, було б узнати.
А, не то, що популярні, їх розробили, винайшли, будемо так казати, а, Лідери Макдональдсів. Хто, хто формував Макдональдс, оці всі страви, вони, е, ці основателі, е, вна- знайшли цю, цю страву, будемо, смаколик донатс. Поняли? Так, ось дивіться, така ось у мене помадка получилась.
Вона повинна бути густою, да? Не рідкою, а густою.
Густа, ну, густа, но не розсливатися. Трошки можна ще додати сметанки. Какао тут у мене не в счет пішло. І трошки воно запу- загусло. Я просто без какао робила. Мені сподобалось. Ну, я така людина, що люблю експериментувати. Мені цікаво, що з цього вийде.
Взагалі, йогурт, сметана з цим коктейлем е, спортивним а, дуже смачно. Як крем, да, навіть е, получається, помадка. Е, Якщо ще й овсяно-яблучний додати, то ще буде який, такий трошки інший смак. Дуже круто.
Солодкуватий, так.
Так. А оцей новий коктейль е, спортивний, який в пакеті, він трошки інший. Він не такий, як в банці. Він ще більш шоколад, шоколадний такий смак. Це більше такий ні- какао ніжний такий. А той, що в пакеті, той взагалі шоколадний дуже.
Як гіркий, так?
Ну, да, да, типа, що то такого.
Ось, дивіться, ось. А? Бачите, то не падало, а це ось стикає, така стікається. Оп. Ну, намазувати, якраз намазувати на ці пончики. Я зараз піду. М, смачно, смачно, вже можна їсти, дівчата. Подивлюсь на наші донати. Так, дівчата, під низом вже піджарилось, а зверху ще трошечки живе. А, помадку ми вже зробили з вами. <clears throat>
Це ми будемо зверху їх намазувати, чи якось там всередину, чи як? Як це?
Ні-ні-ні, зверху. Помадка буде зверху.
Я-
Якщо хочете крем, е, тоді пончики, я гадаю, без е, серединки потрібно робити.
Ну так, як булочки, мабуть, да, там трошки надріз і тоді туди вже крем.
Ну, да. Так, так. Ось Вікторія до нас приєдналась, а Віта вийшла.
Дівчата вже час повиходили. Не дочекались результату кінцевого. Ну, у мене така духовка, дівчата, що не так швидко пече. Ще старенька. Так, який ви ще не задумувалась, у неділю хотіли бачити рецепт? Дівчат.
Мені б цікаво було якусь ідею до Нового року або Різдва, тому що я ще не визначилася, що буду готувати.
А які ви страви готуєте вдома? Ну, не гербалайфські, з- ну, за всяк час до того, як зустрілись з консультантом Гербалайф.
Мгм. Ну, так як у мене три хлопці в сім'ї, то я мушу для них готувати дуже багато, кожного дня почти. То у мене різне. У мене зараз почти кожен день повинно бути м'ясо в їхньому раціоні, тому що вони худенькі і не поправляються.
Вікторія, в мене теж троє хлопців. Е, Я кажу за Новий рік, за Різдво, на свято.
На свято, ну, я вже так приблизно олів'є то саме собою.
Угу.
Е, ну, не для себе, а для них.
Угу.
Для себе це будуть відбивні, такі з курячого філе, як е, ви готували, я дивилася на Ютубі у вас. І думаю, що ще вінігрет і якусь рибу запечу.
Угу.
Але ще б хотілося ідей якихось.
А ви не задумувалися олів'є дл- саме для вас?
Ні, ні, ні.
Ну, гаразд, з- <laughs> будемо готувати в неділю олів'є.
<laughs> А, так?
Так,
Тоді добре, буду рада <laughs> подивитися.
Так, да, давайте новорічне олів'є від Herbalife.
так. Бачите, як гуртом ми вирішимо.
Да, було б супер.
Я сама сидю і гадаю, кому що буде цікаво.
<laughs>
Все вирішили. Так, піду ще гляну. А ви подумайте, які рецепти подалі вам будуть цікаві. Так, дівчата, дивіться. Ось що в мене вийшло. Всім видно. Зараз ми помадкою помажемо. Тут такі в мене рельєфи, видно вам? Не хочеться й мазати. Я з іншої сторони намажу. Він з дирочкою, бачите, який получився у мене?
Я ще в групу викладу фото близенько. Ви побачите, які вони на вид. Намазані і не намазані.
А намазуємо гарячі чи чекаємо, щоб ос- е, вистигли?
Ні, гарячі. Зразу. Одразу, щоб ми слюнкою не подавились. Дівчата, це, це вам буде е, як і перекус, е, як можна і, наприклад, прийдуть гості на святковий стіл, десерт, або, ну, основною м, блюдом я не назву стравою, хоча можна і наїстись.
В очікуванні.
Два штучки на порцію з нашим чайком або з нашою смачною кавою. А зараз і коктейль появився, кава лате. Е, Дуже гарне поєднання е, з шоколадним ніжним коктейльчик і кава лате. Дуже смачно. Ось дивіться, дівчата, я два намазала. Парує, бачите? Ви не надумали далі, що будемо готувати після олів'є?
Ще такий є салат, я не знаю, Оксана, ти готувала колись чи ні? У вигляді е, мандарин.
Сама мандарина?
Е, ну, е, це оранж, е, помаранчеве, це от відварена морква.
А, бачила.
Або поняла?
Бач- В інтернеті бачила, але не робила сама.
Ми таке робили колись в клубі з здорового способу життя. Дуже дуже простий салат, а дуже класно виглядає в вигляді м- мандаринок.
Угу.
Я ем, пошукаю фото, у мене десь є, бо я готувала його, е, цей салатик. Може, когось зацікавить. Е, Ну, дуже оригінально і взагалі круто, і такий, е, не, він не, не дуже калорійний, і те- то, те ж, той ж самий момент має м, білок, містить, тобто нам підходить таке. На святковий стіл дуже, дуже виглядає дуже класно.
Нарядно, да? Святково.
Так, так. Угу.
Так. Ну, я ще, дивіться, притрусила. Видно вам ось? Намазані перві. Притрусила коктейлем біленьким. Ну, замість цукрової пудри.
А можна горішки посипати, ні?
Кого?
Так, такі. Горішками товченими можна посипати?
А, м- можна горішками, але це ж калорії, Євгенія.
Калорії. <laughs> Звичайно, додаткові.
Можна, можна замість горішок, <laughs> хто вже на утриманні ваги, можете оцю присипочку, знаєте, насипають е, на паску.
Теж
Можна стружку кокосову, мабуть, да?
можна, так. Ну, це ж калорії. Ми використовуємо наш коктейльчик.
Ну ти подивися. <laughs>
Є в кого вчитися, Євгенія. <laughs> Євгенія мій консультант.
Ну, ми ж звичайні люди, тому нам притаманно іноді таке, знаєте, що-небудь собі дозволити.
Ну, ну ми кажемо, ми кажемо за свято.
Смачненьке. Тільки
Е, в цю страву теж можна включити в раціон е, святкового столу.
ну, вони дуже класно виглядають, на- насправді.
І якщо ми будемо готувати, наприклад, е, ті ж самі е, страви, які ми можемо собі дозволити в повсякденному житті, трошечки мінімум калорій ми можемо на солодощах десь знизити калорійність. Вона не менш смачна, ця страва, як зазвичай е, торт Наполеон або ще якісь е, торти, які у вас бувають на святах. Ну, це не торт, це, будемо так казати, е, пірожене. Та що приєдналась, у мене сьогодні сумбурний такий мастер-клас получився.
Дуже дякуємо вам.
Треба, треба навчатися.
Дуже гарно получилося донати.
Та вони та гарні, у мене технічні проблеми з настройкою то звуку, то якості, то треба цим займатися.
Ну, страшного, я думаю, що з кожним разом це буде краще і краще.
Дякую. На смак воно не впливає, дівчата, я кажу зразу.
<laughs> Це то- А ми вже до- дочекаємося вже, ладно, раді такого е, суперкласного блюда. Звісно, ми будемо чекати, поки ти все настроїш.
Будемо працювати над цим. Так, до зустрічі в неділю з Олів'є.
До зустрічі.
Да, дякую, дякую дуже.
Дякую, пока.
Будемо пробувати робити.
Дякую. Гарного дня.
Гарного дня всім.